І всім привіт, Ste Minecraft, і сьогодні буде обзор сервера на версію 0.14.0. Хто чекав мої обзори? Хто? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А при начале відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал, ще хто не підписан, і напишіть коментарій. А ми поїхали к відео. На сервері є магазин, можна купити собі різні речі для виживання. Є ще клікер, ви по ньому клікаєте і вам дається ігрова валюта. Є PvP арена, можна PvP-хатись. Є кофе, ви на нього нажимаєте, з вас списуються гроші і вам даються ефекти. Ще є портал, ви в нього заходите, вас телепортірує. Після того, як вас телепортувало, ви тут можете побігати, щось поробити. Потім, коли ви це все зробили, ви можете прописати спаун і вас телепортує на спаун, звичайний світ. Ще є Skywars, тут можна грати з кимось Skywars, з друзями і з другими ігроками. Є різні бонуси та донат кейс. Є чарувальня. Ви клікаєте по ньому своїм предметом і чаруєте його. Є різний донат. IP і порт сервера буде в описі під відео. З вами був Ste Minecraft і всім пока-пока.